У місті все ще тривають роботи з благоустрою. Зараз бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу працює над відновленням покриття проїзної та пішохідної ділянок дворів та міжквартальних проїздів. Нині ж працюють у мікрорайоні вулиці Залізничників. Для ремонту використовується саме ямковий ремонт асфальтобетонного покриття, адже, як ми знаємо, саме цей вид роботи найбільш швидкий та доступний. Для виконання завдання не потрібне використання великої дорожньої техніки та велика кількість працівників. Найбільш проблемні ділянки фрезерують та відновлюють за допомогою укладання спеціальної асфальтобетонної суміші. Приємно, що керівництво Подільської громади турбується не лише за водіїв нашого міста, а й за кожного подільчанина. Відтепер ділянки дворів та міжквартальні проїзди будуть в належному стані.